Слава Україні! Далі про український бронеавтомобіль «Джура». На Хмельниччині внаслідок Д Т П травмувався шістдесятидворічний чоловік. Вітаємо вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Якщо співробітники Т Ц К ігнорують документи в застосунку «Резерв Плюс», потрібно звертатися на гарячу лінію, повідомив Комітет з питань нацбезпеки. Є ку ар-код і жоден представник Т Ц К не має права говорити, що цей згенерований у «Резерв Плюс» документ не відповідає вимогам закону, сказав Федір Веніславський. До того ж він наголосив, що жодних повісток в електронному форматі не повинно бути. Такою є позиція президента, Міноборони, Верховної Ради і Комітету з питань нацбезпеки, охорони та розвідки. Міноборони ввело в експлуатацію в українських військах бронеавтомобіль «Джура». Цей компактний автомобіль оснащений шасі Toyota Land Cruiser сімдесят, на яке встановили спеціально розроблену бронекапсулу. Він відносно невеликої маси, що полегшує його прохідність. «Джуру» можуть виготовляти у різних конфігураціях бронекабіни та багажного відділення. Транспорт для розвідки та патрулювання, для виконання завдання логістики та евакуації поранених. Про це повідомляє Міністерство оборони. Сьогодні, другого серпня, на Хмельниччині оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. У цей період зростає загроза виникненню пожеж в екосистемах. Тож не розпалюйте багаття, не спалюйте побутові відходи та сміття на присадибних ділянках. Будьте уважні та обережні. На Хмельниччині правоохоронці з'ясовують обставини Д Т П, в якій травмувався шістдесятидворічний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, першого серпня, близько сімнадцятої на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Шумівці. Відбулося зіткнення між автомобілями «Дачія» та під керуванням шістдесятидворічного місцевого жителя та «Нісан», за кермом якого перебував сімдесятирічний житель Львівської області. Внаслідок автопригоди водій автомобіля «Дачія» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині судили домашнього кривдника. тридцятиоднорічний житель села Рудківці Новоушицької тергромади регулярно приходив додому у стані алкогольного сп'яніння та розпочинав конфлікти зі своєю двадцятивосьмирічною дружиною. Про це повідомляють у поліції. Він лаявся, погрожував і бив потерпілу, через що вона неодноразово зверталася до поліції.
Двічі поліцейські складали на зловмисника адмінпротоколи за домашнє насильство психологічного характеру і порушували кримінальну справу за вчинення фізичного насильства. Коли ж суд втретє визнав кривдника винним, слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі чоловік отримав покарання у вигляді двохсот годин громадських робіт, а також обмежувальний захід – два місяці проходження програми для кривдників. Шість пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Чотири рази вогнеборці виїжджали на гасіння пожеж, що виникли в господарчих спорудах. Зокрема, з різних причин вони горіли в селах Збруч та Романівка Кам'янець-Подільського району, Стара Пісочна Хмельницького району та селищі Віньківці. Поблизу міста Старокостянтинів рятувальники ліквідували пожежу сухої рослинності, а біля села Гораївка Кам'янець-Подільського району – стерні. Нещасних випадків на пожежах не було. Хмельничан запрошують взяти участь у конкурсі на кращий благоустрій. Цьогоріч конкурс передбачає наступні номінації. Кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств, установ та організацій Хмельницької територіальної громади. Також краща прибудинкова територія серед багатоквартирних будинків. В цій номінації передбачено поділ учасників на будинки, які збудовані до та після двохтисячного року. Краще благоустрій при-, приватної садиби, прийом заявок уже, до речі, стартував. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Залишайтеся з Першим Подільським. Ми повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Поки що прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня.